Так, всім привіт. Поки поламало мені шнека, показую, з чого складається екструдер. Ось я відновив жопу шнеку. Такий компресійний шнек. Сталюка м'яка. Не знаю. Без термообробки, мабуть. Тут було відполіровано труба. Ось так воно почало драти. А все через, через що? Я так думаю, що оця от підложка відірвалася тут. Він став отак трошки дибом, і його почало обертати, отут виривати. Ну, як результат, повністю вирвало задню частину. Тобто двигун сильний, двигун, до речі, НЕМА тридцять чотири з редуктором один до двадцяти шести. Передаточна муфта отака от на шпонках. І тут шпонка, і тут шпонка. І тут, відповідно, проточив паспорт шпонку. Тому що все інше це навіть не розглядається, бо вириває одразу. Кронштейн для Ч П У. Отут е, у нього стоїть два підшипника. Отак от. І втулка дистанційна. Дуже рекомендую. Досить надійна і жорстка конструкція чугунна. Якраз для цих цілей. От. Єдина моя помилка, що треба було обварювати добряче це. А так, в принципі, все круто. Отакий нозл. Перед ним ставлю сіточку фільтраційну. Відфільтровує там він нуль один, коротше, одну десятку і вище. Така ось сіточка. Я її метр на метр купив і мені на півжиття, мабуть, або на все вистачить. Е, блок живлення дев'яносто вольт, шість ампер. Тобто тут дурі вистачає. Нормальний драйвер крокового двигуна. Кому цікаво, такий. Ну і по стандарту два рекса, два нагрівача. Було три, але забагато. Прогріває досить сильно, починає м- плавитись у зоні загрузки пластик, там, де він не потрібно, щоб плавився. Тому один обрав, двох вистачає повітряного обдуву. Тут намотав мідну чи латунну спіральку, але оцей вентилятор для дому, в принципі, справляється повністю з обдувом.
З охолодженням цієї частини. От зараз, коротше, я піду переварю цю штуку, зберу все назад. Будемо сподіватися, що він буде працювати краще, ніж до того. Трошки зробив довшим, тому що він був трошки коротшим і, типу, далеченько від е, сопла він був, якщо його через цю муфту сполучати. Але, в принципі, він працював без нарікань. Е, більш детально про охолодження. Я роздрукував таку ванночку, вона є в відкритому доступі, але я її збільшив. І е, щоб насправді домогтись е, нормального діаметру, отут у мене стоїть фторопластова шайба, яка калібрує проток, але вона трошки більшого діаметру, ніж один сімдесят п'ять. Тут на два просверлено. В принципі, проток став значно, значно, дуже значно стабільнішим. Але є один мінус: якщо затикається, то затикається ось у цьому місці. Тобто, якщо десь бульбашка більше двох міліметрів проскочила, воно затикає отут, тут продовжує тягнути. І виходить, що е, прогризає повністю резину, якщо своєчасно не помітити, прогризає ролики, будь-чого вони будуть зроблені, але ну, така ціна за стабільність діаметру, я думаю, тому що я вже багато разів, дуже багато разів пробував просто тягнути з повітряним охолодженням, робити більшу дистанцію. Ну, да, воно дає там плюс-мінус вісім соток, але хотілося б три, чотири, п'ять, і от така конструкція, в принципі, дозволяє це робити. Далі в мене йде буфер філаменту, але я його майже не використовую, тому що не бачу поки в ньому великого сенсу. Він дозволяє просто виграти час. Тобто, коли він намотан, коли йде стабільна витяжка, нижній ролик знаходиться зверху і керує намотуваним. Коли він доверху піднімається, він натискає кінцевий вимикач, тобто намотка зупиняється. І потім він трошки вниз падає, намотка знову вмикається. Для чого це потрібно? Щоб е, був час поміняти катушку. Тобто, поки ти там відрізав, Пластик, да? Воно акумулює його, починає потрошку, потрошку опускатися колесо донизу, поки не опуститься. Витягують, ну, тобто роблячи буфер, е, збираючи в себе філамент, який йде з екструдера. От, у цей час вистачає, в принципі, щоб замінити катушку. І підцепляєш, включаєш намотку, воно знов типу доверху намотує. Але я <laughs> настільки швидко навчився міняти ці катушки, що в мене там за два, три, чотири, п'ять метрів філаменту я встигаю і потім просто рукою притримую, бо, не знаю, не дуже зручна мені ця конструкція. От, в принципі, по витяжному, що сказати. Е, резиновий пасік. Тут просто дістається воно елементарно. Ну, таку конструкцію я придумав, бо їх нема нормальних в відкритому доступі. Ця конструкція дозволяє трьохкілограмові катушки ставити і кілограмові, як оця. Тобто отак достається, підшипник один знімається, шайба знімається, катушку замінив. Можна її виставити двома шайбами, щоб більш по центру чи не по центру була. Оця менша, більш там вправо сунута. Трьохкілограмову треба по-іншому затискати, тобто така універсальна намотка. От, і потім накидується назад резиновий пасік і можна вмикати. Тобто він і запобігає тому, що коли щось пішло не так, да, то він працює як фрикційний тормоз, якщо притримати катушку, він просто проскальзувати починає. Тобто десь так. Ну, це стандартне. Теж кнопка на підмотку. Якщо натяг упав, підмотуємо, якщо натяг сильний, вимикає драйвер. В принципі, все. Розказав, що хотів. Зараз зберу цього монстра. Запущу, може покажу, що вийде чи не вийде. Подивимось. Так, ну зібрав наче. Проварив. Працює. Тільки якийсь сторонній звук з'явився. Але я думаю, ВДшка з тим поможе. Точно не перекоси. Засипав. Подивлюсь, чи пройде, чи не пройде.
Ну, ось наче пішов пластик, все нормально. Навіть скрип пропадає, трохи той шнек назад пхає. Пропав скрипучий звук, я думаю, вона зараз притреться. Треба йому трошки часу дати. Вийшов у мене менший зазор, ніж був, як я й хотів, майже вплотну до різьби фільєри підходить шнек. Як на мене, чим менше пластик знаходиться у зоні нагрівання, тим менше він деградує, тим стабільніше він іде. Тому особисто я цей зазор роблю меншим. Висока швидкість, навіть більше можна. Треба пограти з температурою, трошки термопару подьоргав. Ну, в принципі, цей в нього продуктивність нормальна. Можете, можете бачити. Можна ще швидше. Ага. Зірвався. Ну, це максимально. Це занадто навіть. Сопло, щоб ви розуміли, два з половиною міліметри, тому дивіться, з якою швидкістю йде з сопла. Ну от, підібрав новий температурний режим. Заправив катушку. Будемо дивитись.